Пополам. Всім салам. Коротше, це виживання нове. Я вже тут розвився. Зараз будемо, <clears throat> коротше, знімати. Коротше, вот. Ще покажу. Я тільки з шахти прийшов. Я вже тут граю 18 днів. От тут в мене пусто в хаті поки що. До речі, маю замінити ліжко. Я собі нове взяв. О, жовтеньке. Все. Угу. Ігрові дні 18 штук. Коротше, йду в свій склад. Головне, щоб ніхто не заходив. Тут в мене куча алмазів, то все.
Я тут рибалю. Я рибалю.
Добре. Вот. Коротше, все добув. Переплавив. Сьогодні будемо робити часи. О, да.
Золоті.
Коротше, я вже добув золото, переплавив його навіть. <clears throat> Беремо редстоун. Верстак. І починаємо крафтити наші часи. Все, і тепер я коли буду в шахті, буду знати, коли день і коли ніч. Так то зараз я не знаю навіть, що робити будемо. Ще не придумав. Напевно, що ми підемо рубати дерева. Я знаю, тут одне містечко кльове. Будемо ще робити грядки. Чуть пізніше.
Зірвалось.
Кльово. Тут, якщо що, мій брат то, рибалить, вудку зробив. Ну, ми з ним, коротше, вудочки зробили кльові.
У мене гайка відлетів.
Хм?
У мене цей
Гачок?
гачок відлетів.
Понятно. Вот, я вот тут рубав. Тут є вот така странна штука. Кучу саженців і того всього. <clears throat> Все, рубаємо дерева, коротше. Вот, не знаю, зараз вам поговоримо. Коротше, якщо комусь цікаво щось, то пишіть в коментарі, я буду відповідати все. Я коментарі читаю всі. Ну, правда, в мене їх ще немає, ну бо ніхто не пише. Коротше, да.
Ну і підписуйтесь.
І, до речі, підписуйтесь на мій TikTok аккаунт. Ссылку скину в описах. Вже ніч. Зараз быстренько дорубаємо це дерево і тікаємо назад в хату, щоб поспати. Вже в мою кузню. Хавчик всякий.
Бай, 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 бай.
Дан-дан-дан-дан-дан. От я тут березку посадив. Все повідновлював. Та ну, знов тут заразилось. Я, коротше, все тут прибрав. Від моху того всього воно знов заразилось.
Це самі починаєш ці вудочки. Наші.
На них я теж зніму потім обзорчик. Як буду вже вдома. Ну, як не вдома. Ну, коротше, зніму і вдома викладу. Бо я зараз в селі.
А тут немає інтернету.
Да, тут взагалі інтернету немає. Але нам тут весело, ми тут собі придумали, то з моїм хресним на тракторі на роботу їздимо, там возити кукурузу чи що там. Коротше, да, то кукурузу возимо, то на моцику катаємося його, то на мотоблоці, то на ЮМЗшки.
Кукурузу ми возимо.
Коротше, у нього великий арсенал техніки. От, будемо робити грядки біля мене. Десь отут, напевно, що буде. От. Пам, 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 пам.
Хероху.
Отак. Так, ні, ще один блок. Блін, овечка, зваліть. Треба буде
Ти подиви, яка в нього морда гарна.
Кльово, треба буде Петровичу сказати, хай своїх цього баранів не випускає. А то вже задовбав, ті барани, блін, ходять.
Барани.
Падло.
Я збирається в ведмедях в жопі.
Сашка щось там сміється, грже. Ой.
З ведмедя.
Бляха, муха, не хватає дерева. Нічого, йдемо ті два блоки ще зламаємо. І підемо ще в ліс рубати дерева. І саме головне правило — піти позасаджувати назад ті дерева, ті, що я вирубав. Най, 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 най.
Я теж може буду знімати відео.
Да, Сашка теж буде знімати, це якщо мій брат. Коротше, напевно, що ви вже знаєте, як твій аккаунт називається там.
Зараз?
Да.
Я забув. Коротше, якщо вести аккаунт, то воно вам не покаже. Коротше, впишіть просто рибалочка, там буде перше відео.
Ну, Ultimate Fishing Simulator там.
Я там знімаю про ультимативні симулятор.
Коротше, да, він знімає про Ultimate Fishing Simulator. Він багато ігор вже знімає. Я теж багато ігор знімаю.
Багато ігора знімаю.
Да, і свого хресного теж багато знімаю. Ну, точніше, мого хресного Ігора. Він самий лучший просто в світі. Я вам скажу, ви повірте, повірте.
Тракторист.
Да, він тракторист, краще йому не казати 300.
Всім кай.
А то самі знаєте, що він нам скаже. Він ж на тракторі все-таки їздить, значить тракторист.
Ну, робота 300.
Короче. От, рубаємо.
О, блін. Жгнеться вудочка.
Він ведмедя, короче, якогось зловив ігрушку. Ну, короче, великий плюшевий такий. От він, ми їх ловимо. У нас два штуки. Ми з ними розвлікаємося.
У мене ж вудка вже погнулась, диви.
А, в мене, короче, перед тим, в мене зараз дуже мощна вудка, типа з дерева. Ми самі зробили. Короче, а перед тим в мене була тоненька. Короче, тільки чуть-чуть її потягнув, вона зразу ламалась. Там, де була прив'язана леска. Ну, у нас це шнурочка.
Я зловив якогось ведмедя за жопу.
<laughs> Крючок в жопу запхав. І все. Ладно, все.
Ну, бо там в них чисто.
Погнали в село.
Ну, бо у них там чисто по случайності дирка у жопі.
Короче, біжимо домой. Зараз будемо грядки робити.
Во вона! О, зловив ведмедь.
О, Васько, здоров! Ти ж мені 600 то маєш, да?
Валерка.
Ух ти ж, падло. Не нафіг. Все, мінус Валерка. Все, це тепер мій город, можемо в нього тут все позабирати. Все насіння, оце все.
Зараз, може, теж буду знімати, підключусь.
Такого.
Ну, може, теж зараз буду знімати, підключусь.
Понятно.
В ефір.
А, до речі, друзі, я вже після свого день народження, він буде 28 серпня. Хто хоче, можете в коментарях привітати. Я 27-го, певно, що випущу відео вже перед своїм днем народженням.
День народження. Ні, в 00 прям випускай відео.
О, да, в 00, короче, випускаю відео. Хто хоче, поздоровте.
Вітаю нас! Ні, я так в Новий рік в TikTok викладав, типа.
І да, викладав TikTok Новий рік. Ну, короче, вот, я куплю собі екшн камеру, буду на велику катати, ну, далеко їхати зі своїм другом Костіком. Ви його, напевно, що знаєте. Я не пам'ятаю, чи я з ним відео знімав, чи ні. Ну, вроде бы, да. Короче, напевно, що ви його знаєте, ні, то я вам, як приїду додому, його покажу.
Як
Ну, короче, купляю екшн камеру і ми їдемо кудись в дальняк на великах. З самого ранку до самого вечора.
Я теж, може, десь буду знімати, так поїду десь. Вообще десь, може, в Білу Криницю. На велику.
Кльово. Ну, короче, до речі, я свій моцик прокачав. Моцик вже прям. Ну, типа з велика зробили там всяку защиту.
Пітбайк.
Да, типа того, защиту всяку з картона. Короче, да.
Картона. Тут защита.
Защита. Так, це во.
Може, десь зразу після села до тебе приїду.
Може, вудку свою візьмеш, ми тобі перемотаємо там її в мене. І свою я перемотаю. Поплавки зробимо з пір'я.
У мене диви якийсь. У мене диви якийсь шнурок.
Ну ні, на такий не клюне.
На такий не кльон.
Треба леску нормально з гачком.
Треба лес.
Поплавки ми самі зробимо. В принципі, з пір'я і пробок.
Спір'я і пробуй. Я, може, зразу десь візьму ці свої речі з сумки і зразу вже до тебе поїду.
Люблю тебе, моя Оксана.
Ну, якщо ж мені дозволять.
Що ж тобі дозволю? Але ні, я може поїду додому, візьму велика, кудись вже поїдемо, будемо знімати.
Типу візьмеш велик.
Візьму велика.
З собою вернуть.
З собою.
А назад як?
Тато забере, завезе.
А, то ти можеш село, не на ночовку. А, блін, я ж знімаю. Друзі, вибачте велике, будь ласка, мені. Тут не цікаву частину, ми просто Сашкою тут говорили. Да.
Ви все вчули.
Да, ви всі чули, в принципі. А, в мене ще є броня, чого я її не надягаю? От дебелко.
Ей, але жалко мій старий аккаунт.
Угу.
Там так багато крутих відео було.
Да, коротше, потім його щось, у нього з телефоном щось сталося, і він не міг взагалі відео випускати. Ну, він, типа, випускав їх, але там взагалі не було звуку.
Ну, я їх випускала, а вони не випускали. То, ну, спочатку щось не було звуку, а потім вони взагалі перестали випускатись.
Ну, коротше, тепер в нього є новий аккаунт.
Adidas 007.
Да.
Потім буде. Ні, агент 007 буде.
Кльово.
Агент 007.
А в мене мінйончик називається. Помню свій старий аккаунт Кактус Майнкрафт. Дуже кльовий. Але мене потім заблокали просто.
Заблокував?
Заблокували. Коротше, випускаю я відео, на наступний день заходжу подивитися, типу, що там з відео, типу, чи залетіло, чи ні. І тут мені пише: "Ваш аккаунт заблоковано, причина така-то, така-то". Казати вже не буду. Там.
А що ви там піпічки з'їли?
Ні, ну бо там, коротше, матами всяке писали. Ну, коротше, Ютуб на мною нормально так поїздівався. Вот.
Набрехав, коротше, що ти матюкався.
Угу. Але я мати не знімав. Ух ти, тут є чорна байкерська курточка.
Ну, може там казав фігня, там, блін.
Оце я казав, не знаю.
Вони подумали, що це як матюк.
Може. Мені треба, коротше, розмножити корову, для того мені треба пшениця. Мені треба багато чого. А, блін, іду візьму железо, яке я накопав. Вже 19-й день пішов, нічого себе. Вот, беремо железко.
У мене тільки 10-й день.
Кльово. А, вот, беремо.
Ну, бо ти там читерство использовал.
Яке читерство?
Ладно, що? Не использовал. Сам чесно виживати.
Я довго вже виживаю в ньому.
Ні, 2 дня вже вживаєш.
Ну, по реальному, да.
Ну, в реальному житті то в реальному 4 дні.
А в Майнкрафті вже 18.
Я не пам'ятаю, 2, 2 чи 3.
2 чи 3, десь так.
Десь так.
О, тут же все позаростало.
Все, коротше, це, певно, що перша серія, оце те, що ми зараз знімаємо. Вона вже, напевно, що зараз буде закінчуватись і будемо знімати вже другу серію. Так що це був, в принципі, мінйончик. Це перша серія мого серіалу. Ну, виживання, коротше, просто. Серіал про виживання. Коротше, вот. Всім пока, перша серія закінчується. Заходьте зразу на другу.